Доброго дня, ребятульки! Хочу вам показати рестайлінгову модель наших фургончиків. Пробіжимося бистренько. Розміри його 3 на 1,5 і висота 1,5. Саме цей варіант безгальмівний. Захотів так клієнт, ми можемо завжди вам доставити гальмівну систему. Вилка на 13 пін плюс спіралечка, дуже класна тема. Опорне колесо 300 кг. Далі біжимо. Будка у нас двері зліва, справа. На ось такій дорогій фурнітурі, замки Комтранс, петлі Вінтерхоф, Германія. Заглянь в будку, вся посилена повністю. Внутрі також додаткові перемички 4 штуки. І внутрі також уголок 40 на 40 оцинкований. Велика підніжечка, щоб можна вставати, можна з неї зробити столик. Крила Алко Преміум, 15 диски, 15 резина. Торсіон Алко 1350 кг, безгальмівний. Ззаді ось такі опорні стоечки, дві штуки, дорога світотехніка по фірмі Фрістом. Ззаді також двері. Я вам їх відкриваю. На ось такі фіксатори стають двері. Так, быстренько відкриваю, щоб успіть, бо в нас є всього-навсього 3 минути. Відкриваю двері. І головна фішка цього прицепчика, я біжу напередок, відкриваю два замочка, щоб могла заїхати будь-яка техніка, квадроцикл чи мотоцикл. Цей фургончик, дивіться, робить ось так. Опа! І падає на задню частину причепа. Може заїхати мотоцикл, квадроцикл. Покажи людям, як зроблено наше В-подібне шасі нашого виробництва. Це тройка метал, ось такі розпорки. Можна також встановити гальмівну систему без проблем. Кому цікаво, звертайтесь, можемо зробити будь-які розміри під ваші бажання. Цей фургончик повністю герметичний, додаткова шапочка тенту зверху, помимо фанери. Запасочка є. В общем, є все на всі випадки життя. З нього можна робити що завгодно. Або на рибалку, або перевозити якусь техніку, або якісь інші задачі. Ціна ось такого трьохметрового безгальмівного 160 тисяч гривень. Кому цікаво, звертайтеся.